Перед тим клаптиком отої залатаної частини асфальту і навпроти туди ближче до металевої фіртки. Вона йшла по стежиноці трав'янистій. От, вона тудою йшла, тому що збито там, а я стою ось на місці, де в дійсності її знайшли. І ось такий, подивіться, який був відрізок дороги, де він її підбив і скільки він її протягнув, відкинув силою удару.
Вже 20 років пані Тетяна проживає за сотні кілометрів від батьківського дому. Втім, днями повернулась до рідного села Моквин на Березнівщині. Причиною стала страшна трагедія. Місцевий правоохоронець поза службою збив її 64-річну маму дорогою додому та протягнув під колесами кількадесят метрів. А згодом зник. Від отриманих травм жінка загинула на місці.
Втрата, звісно, неочікувана, тому що це так трапилося. Мені подзвонили вже пізно ввечері, коли вже викликали поліцію на місце і швидку допомогу. Ніч попереду, якби нічого не можна було зробити.
За декілька хвилин до фатальної зустрічі з автомобілем правоохоронця загибла вийшла від знайомої та прямувала додому. Втім, до будинку не дійшла кілька метрів. Її тіло виявили неподалік власної оселі. Правоохоронець кинув жінку помирати на дорозі.
Всім вже відомо, що він був в стані алкогольного сп'яніння. От, і просто підбив, в неї шансів вижити не було. Всі переломи кісток, руки, ноги, таз, все. Внутрішні органи пошкоджені. Він сказав, що навіть судмедексперт, що такого пережити вона не змогла б.
Зі слів Тетяни, мешканці села такому вчинку чоловіка не надто здивувались. Поведінку обвинуваченого у ДТП люди називають далеко не зразковою. Мовляв, неодноразово погрожував людям, на підпитку сідав за кермо та навіть розмахував табельною зброєю. Тримав односельців у страху, тож і нині на камеру про нього розповідати не хочуть. Відмовився і його колега, дільничий поліцейський села Моквин. Не розповів ані на камеру, ані телефоном.
Нічого я коментувати не буду, бо так треба.
Чому?
Ну, не буду коментувати.
Відмовились про це розповідати і колишні колеги обвинуваченого з Березнівського відділку. Втім, життя не повернути. Працьовита та готова прийти на допомогу. Саме так про загиблу кажуть односельці.
Така жіночка добра, вона інвалідом була. Нічого поганого за неї не можу сказати.
Вона була людина добра, привітна така, трудолюбива, багато працювала. Працювала вона й на фарфоровому змінним мастером. Як ото не платили 90 років, вона їздила за кордон, працювала, повернулася сюди, стареньких доглядала.
Людиною хорошою була.
Наскільки я її знав.
Матеріали справи передали до Державного бюро розслідувань. Горе водія затримали. За вчинений злочин йому може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі.
Правоохоронці оперативно розшукали транспортний засіб, встановили особу водія і його затримали. 7 серпня йому повідомлено про підозру, а сьогодні, 8 серпня, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Зі слідством чоловік не співпрацює і показів ніяких не дає.
Натомість близьким не позбутися болю втрати, тож очікують одного – правосуддя.
Все вирішить суд. Я тільки єдине хочу, щоб це було рішення справедливе, щоб органи внутрішніх справ сприяли цьому.
Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.